Слухай, то я коли лежав, помирав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживаю. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, клішку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно не держаться на останньому на чесному і Божому слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачить дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, А він лежить і на нам. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся. Ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще ставний був такий, що ну вообще ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день, такі я знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понімаєш цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті? От ресурси організму, якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це вони дуже сильно тримали.